Ікла, щелепи, мацаки, гострі дзьоби. Так виглядала земля мільйони років тому. Це був світ небезпечних хижаків і холоднокровних вбивць. Але чи могла б вижити людина в доісторичних джунглях? Якби людина опинилася в доісторичних джунглях, де мешкають різні вимерлі тварюки, небезпека чекала б на неї за кожним кущем. Навіть зустріч із найбільш безневинним з них була б ризикованою. Як, наприклад, знайомство з птахом Додо. Цей птах – давній родич голубів, але його крила надто малі та не пристосовані до польотів. Науковці вважають, що ця пташка може зашкодити лише самій собі. Проте це не так. Помітивши людину, Додо миттєво наздогнав її, позаяк у цього птаха дуже сильні ноги. А дзьоб Додо в сорок шість разів більший, ніж у його нащадка – голуба. Рана від нападу цього доісторичного птаха буде, звичайно, не смертельною, але достатньо болючою. Але Додо – це ще не найстрашніша істота, з якою тут могла б зустрітися людина. Наприклад, у тропічному лісі двадцять три мільйони років тому можна було набрести на монстра більш вражаючих розмірів, як от платибелодон. Він би не став їсти людину, адже цей доісторичний слон травоїдний, а його страхітлива щелепа – просто перехідна фаза між ротом і хоботом, як у його нащадків. Бивні платибелодона насправді є зубами, і вони зазубрені, аби легко зрізати жорстку рослинність і здирати кору з дерев. Нижні бивні платибелодона сягали майже цілого метра завдовжки. Але боятися все ж варто гострих бивнів саме на верхній щелепі. А вони вкорочені, спрямовані вперед і донизу. Ними платибелодон легко може наскрізь проколоти людину, яка поткнеться на його територію. І шансів вирватися з його пащеки не буде. Але найстрашніше в доісторичному лісі те, що на кожному його сантиметрі чекає нова небезпека. Наприклад, ці зарості можуть бути лігвом найбільшої мавпи, що коли-небудь існувала – гігантопітека. Зріст гігантопітека сягає трьох метрів, але і цей монстр був вегетаріанцем. Науковці з'ясували це під час вивчення гарно збереженої щелепи гігантопітека. Попри те, що його зуби величезні та вкриті товстою емаллю, вони мають відносно рівну поверхню. Така паща була розрахована лише на пережовування фруктів і різних рослин. Тим не менше, тварина могла б легко нанести серйозний удар або навіть розчавити людину. Адже вага гігантопітека цілих триста кілограмів. Тому, щоб вижити в доісторичних джунглях, необхідно уважно роззиратись довкола. Але при цьому не забувати дивитися під ноги. Адже крім неймовірно милої сардинської піки або яскравої ропухи помаранчевої, На болотах можна було наткнутися і на декого дійсно страхітливого. У період плейстоцену біля водойм у джунглях можна було зустріти велетенську рептилію – квінкану. Людина може навіть не намагатися від неї втекти. На відміну від сучасних алігаторів, які змушені тягти по землі своє пузо, квінкана пересувається на прямих ногах. Крім того, цей доісторичний монстр майже в півтора рази довший за Volkswagen Beetle. Щелепи квінкани всіяні великою кількістю вигнутих, схожих на лезо зубів, які працюють як м'ясорубка. Навіть якщо людині вдасться вирватися з пащі монстра, вона помре від втрати крові, адже її тіло виглядатиме як решето. У цей час квінкана буде вичікувати, поки жертва стане надто слабкою для того, щоб бігти. Єдиний спосіб урятуватися – це видертись на дерево. Але не факт, що за ним не буде ховатися короткомордий ведмідь. Цей монстр три з половиною метри заввишки і, на жаль, не харчується медом. Короткомордий ведмідь майже повністю м'ясоїдний, і йому необхідно з'їдати близько шістнадцяти кілограмів м'яса на день, аби вижити. Виходить, однієї людини йому вистачить на п'ять повноцінних прийомів їжі. Попри те, що форма черепа цієї тварини скоріше схожа на котячу, ведмідь не викликає жодних позитивних емоцій. Його ікла дуже масивні і спрямовані в різні боки, як у тигра. Разом з надзвичайно розвиненою щелепною мускулатурою, його паща дозволяє робити потужні смертельні укуси. Боковими зубами він може розрізати не лише плоть людини, але й сухожилля з кістками. Навіть якщо людина зможе врятуватися від нього, короткомордий ведмідь не єдиний голодний хижак у цьому лісі. Якби людина опинилася у цьому місці три тисячі років тому, вона б точно зустріла тилацина – тасманійського вовка. Це щось на кшталт собаки з повадками вовка, смугастим забарвленням тигра, а також хвостом і сумкою кенгуру. Окрім страхітливого вигляду, тасманійський вовк також має пащеку, яку він може відкривати на всі сто двадцять градусів. Його укус буде особливо болючим. Єдиний спосіб порятунку – тікати. У тилацина вкрай незграбна хода, через що він не може пересуватися на великій швидкості. Особливо, якщо врахувати, що він стрибає на задніх лапах як кенгуру. Крім того, тилацин попереджає про своє наближення залпами гортанного гавкоту, схожого на кашель. Єдиний, хто здатен позмагатися у відкриванні пащі з тилацином, це горгонопс.
Вчені вважають, що захват щелепи горгонопса може сягати більше дев'яноста градусів. Але на відміну від тилацина, горгонопс має більші розміри і достатньо високий, щоб дивитися людині прямо в очі. І це ще не межа, адже він може звестися і бігти за жертвою на задніх лапах. Крім того, у горгонопса вперше у світі з'явилися справжні шаблевидні зуби. Ними він може наносити укуси з засідки. А рештки обіду горгонопса може доїсти м'ясоїд-падальник, якого звати Ендрю Сарх. Спочатку він використає ікла, щоб врізатися в м'ясо, а потім пласкими щічними зубами подрібнить кістки. Але найчастіше за все він підбирає рештки на пляжах вздовж берега. Щоб не попастися падальнику, треба всього лише вижити у двобої з горгонопсом. Адже той зможе вбити людину навіть одним укусом. Хоча швидка смерть від пащі горгонопса – це ще не найгірший варіант. Бо в доісторичних джунглях є монстри, які люблять вбивати довго і дуже болісно. У цьому лісі є територія вкрай небезпечних тварюк, врятуватися від яких можна лише дивом. Наприклад, відбиток лапи, схожий на слід тиранозавра, може насправді належати пташці жаху. Цей майже півтораметровий монстр-убивця має довгі сильні ноги. З їх допомогою доісторична тварюка може дуже спритно бігти за здобиччю. Приблизно зі швидкістю сучасної газелі, а саме дев'яносто сім кілометрів на годину. Наздогнавши жертву, пташка повалить її на землю і битиме кігтями, щоб проколоти шкіру. Ця смерть, на жаль, не буде миттєвою. Своїм масивним гострим дзьобом пташка спочатку порубає плоть людини, а потім почне поїдати життєво важливі органи. Тому, помітивши пташку жаху, необхідно втікати від неї зигзагами. Вона може бути надшвидким бігуном, але лише якщо її смуга перешкод пролягає по прямій. Та ефективніше за все буде залізти на якесь дерево, адже ця пташка не може літати. Утім, слід бути уважним. У цьому лісі живуть хижаки, здатні чудово маскуватися. Людина може навіть не помітити хвіст велетенської змії. Титанобоа. Її дійсно складно побачити з першого разу, попри те, що вона завбільшки як п'ятиповерхова будівля. Все завдяки тьмяному маскувальному забарвленню, яке допомагає такій гігантській тварині непомітно підкрадатися до здобичі. Хоча у титанобоа відсутні ікла, її маленькі зуби дуже гострі й вигнуті всередину, а це означає, що вирватися з її пащі неможливо. Перед тим, як з'їсти людину, титанобоа виконає свій фірмовий трюк – задушення. Змія візьме тіло в кільце і почне стискати м'язи так сильно, що легені здобичі не зможуть розширитися для вдиху. Так жертва задихнеться раніше, ніж хватка титанобоа переламає її кістки.
Якщо тільки в бій за здобич не вступить хтось іще. Наприклад, обід у титанобоа може вкрасти пернатий хижак Аргентавіс. Розмах крил цього птаха завдовжки як лопасть гвинтокрила. Найімовірніше, аргентавіс віднесе свою жертву в гніздо, щоб погодувати своїх пташенят. Тоді вони вчепляться своїми дзьобами у кінцівки жертви і тягтимуть її кожен у свій бік. Але ще гіршою, ніж четвертування пташенятами, може бути зустріч із гігантським вараном Мегаланією. Він у цілих чотири рази більший за людину. Мегаланія зазвичай довго виглядає здобич із засідки. Потім різко нападає і прокушує жертві кінцівки гострими, як лезо, зубами перерізає сухожилля. А коли жертва вже не в змозі бігти, ящер впорскує отруту їй у шию. Зрештою, мегаланія розріже живіт і почне поїдати здобич живцем. Щоб урятуватися від неї, людині слід робити те, що й при зустрічі з більшістю доісторичних монстрів. Тікати! Цей ящер доволі неповороткий. Зате вміє чудово плавати на мілководді. Тому, щоб урятуватися від мегаланії, людині довелося би відплисти якомога далі від берега. Але там на неї чекала б зустріч із монстрами доісторичного підводного світу. Першим людину в океані помітив би підводний монстр – Аномалокарис. Адже його фасеткові очі озброєні тисячами лінз. Ця доісторична креветка завбільшки як шість сучасних гігантських тигрових креветок. Вона переслідує здобич, розрізаючи воду своїми хвилеподібними плавцями і великим хвостом, схожим на віяло. Якби їй на шляху трапилась людина, вона спочатку схопила б її лапами з шпичаками, а потім кусала би плоть своїм квадратним зубатим ротом, щоб розірвати на частини. Тому якщо людина помітить аномалокариса раніше, ніж то її, то матиме шанс на порятунок. Але в цій доісторичній водоймі є монстри з ще швидшою реакцією. Наприклад, величезне членистоноге єкелоптер. Його зір не гірше, ніж у аномалокариса, а це означає, що часу на порятунок у людини обмаль. До того ж, єкелоптер набагато рухливіший, маневреніший і більший за гігантську креветку. Завбільшки він такий, як тримісний надувний човен – два з половиною метри. Але найголовніше те, що він має величезні потужні клешні. Ними єкелоптер покришить людину на дрібні шматочки, перш ніж поглинути її тіло. Врятуватися від нього можна лише сховавшись у підводній печері. Але в палеозойську еру в океані полювали й страшніші хижаки. Наприклад, не просто акули, а акули з бензопилою замість щелепи, як ось цей гелікопріон.
Цим зубчатим знаряддям він знімає луску з риби і розпилює раковини. Але така бензопила робить акулу менш ефективним плавцем і створює турбулентність у воді, таким чином попереджаючи здобич про напад. Проте є в цьому жахливому місті монстр із блискавичною реакцією. Він міг би миттєво схопити людину на ногу своїми мацаками і затягнути її на дно. Це камароцерас, який завжди полює з засідки. Він завбільшки як телефонний стовп, і вирватися з чіпких мацаків цього гіганта неможливо. Біля їхньої основи у камароцераса щось схоже на рот, твердий кератиновий дзьоб. Він проб'є тіло людини, навіть якщо та буде в бронежилеті. Потім із дзьоба з'явиться зубчатий язик, щоб розірвати м'які тканини. Якщо людину спіймає цей найбільш небезпечний молюск підводного світу, це вже буде дійсно кінець. Єдиний, хто може перемогти камароцераса у боротьбі, це мозазавр. Він має довжину вісімнадцять метрів, це як цілих три човни. Людина замала для мозазавра, тому головною здобиччю цього монстра стане саме камароцерас. Лицеві кістки цього велетенського підводного ящера широкі й міцні. У свою чергу вони прикріплені до масивного черепа. Такі анатомічні особливості дозволяють мозазаврам знущатися над своїми жертвами. Спочатку він поб'є молюска ударами морди і лише потім почне їсти. Протистояння двох морських гігантів може спровокувати вир і затягнути на дно усіх, хто перебуватиме надто близько. Як бачите, шанси людини вижити не лише в доісторичних джунглях, але й у океані дорівнюють нулю.